Слава Україні! І з вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуєтесь на наш канал і нажимаєте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні глянемо, називається «Короткий курс України». Написав її Олександр Палій, видавництво "А-ба-ба-га-ла-ма-га". Це вона широка, але вона невеличка, як моя ладоня, і це дуже зручно, тому що її можна взяти там в якусь подорож, в рюкзак якийсь, ще щось, тобто вона невеличка і компактна. Ця книга дуже цікава, якщо ви хочете прочитати про історію України від зародження життя на території України і до 2015 року, тому що ця книга написана в 2017 році, то вам ця книга підійде. І особливо, якщо у вас не дуже великий термін, щоб прочитати. Тому що в цій книзі хоч і 450 сторінок, але тут кожна друга сторінка, ми бачимо, що якийсь там може бути коп'йо, там може бути якийсь меч, якась картина, якась статуя і тому подібне. Тобто тут виходить не 450 або 460, а по суті виходить десь 230, щось таке. І плюс тут сторінки не такі великі. Книга дуже цікава, і історія тут скорочена, тобто дуже швидко можна прочитати цю книгу, хоч навіть менше, ніж за тиждень. А це для того, щоб прочитати від зародження на території України до 2015 року, це не такий вже й великий термін, тому що це енциклопедія, а енциклопедії зазвичай довго читаються. І взагалі книга дуже цікава. Цікаво написана, і особливо в такий час, коли Росія напала на Україну і кожного дня її бомбить і вбиває українців. Ця книга дуже корисна, тому що ви можете дізнатися не тільки про всю історію України, про всі її часи, а й про те, скільки на нас раз нападали не тільки хтось інший, але особливо і Росія. Скільки вона на нас разів нападала, скільки вона нас разів захоплювала і взагалі.
Тобто книга дуже цікава, і я її обов'язково раджу прочитати, особливо в такий час. А також, особливо, якщо у вас немає якоїсь змоги вчитися в школі, і ви хочете попрацювати над історією України, а у вас там нема підручників або ще щось, якась така ситуація трапилась, то ви можете прочитати таку книгу, і це вам допоможе. Також від Олександра Палія є ще одна така книга, яка називається «Збагнути Росію. Свідчення очевидців від Геродота до Кюстіна». Цю книгу я ще не читав, але було б цікаво прочитати. Як ми можемо побачити, що вона більша за цю книгу, але трохи тонша. Теж від видавництва «А-ба-ба-га-ла-ма-га». Отака обкладинка. Тут вже ми можемо побачити ще менше ілюстрацій, але все одно я вважаю, що книга буде цікава, особливо ж в такий час. Ну, а пахнуть, звичайно, просто неймовірно. Отакі чудові книги. Обов'язково раджу вам ці книги, особливо цю, тому що я її прочитав. Особливо, якщо ви хочете або любите читати щось про історію. Також у нас на каналі є моє відео, там, де я зняв про книги історичні, які я вам раджу прочитати. Тобто, я писав їх, тобто, наприклад, комікси історичні, або там ще якісь книги. Тобто, якщо ви хочете, або вам треба якісь книги про історію прочитати, можете перейти на те відео і обрати книгу, яка вам до вподоби. Отакі в мене сьогодні були книги. Обов'язково раджу вам їх прочитати, а також раджу вам читати українською, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!